Тому що ми не росіяни, ми бережемо кожного нашого військовослужбовця, і мені, як командиру, завести ненавченого військовослужбовця – це отримати проблеми. Це потім буде паніка, він не буде виконувати певні завдання, він не буде знати, що виконувати, він буде цим самим деморалізувати своїх побратимів, котрі знаходяться з ним на позиції. А плюс до всього цього, якщо він все це не знає, не вміє, то він може отримати поранення. Отримавши поранення, мені вже треба буде ризикувати військовослужбовцями, котрі будуть робити евакуацію. Тому якщо люди думають, що коли ти приходиш сюди, тебе кидають як... Ні. Ми повинні потім його звідти забрати, евакуювати, а це все ризики, це все інша робота. І ми не хочемо робити лишню роботу і втрачати додатковий особовий склад. Тому воно так не працює. Дуже гарно працює і ПСО російське, і вони дуже гарно розповідають, що ти сюди приїхав, тебе відразу на штурми, 200 і додому. А це не так легко ще задвохсотитись тут, тому що на вас працює цілий механізм, котрий дивиться, куди ви йдете, котрий супроводжує вас, котрий прикриває вас вогнем, котрий забезпечує вас. Медицина в нас дуже добре працює, евакуація. Коли до мене приїжджають військовослужбовці, оці, котрі бусифіцировані саме, ті, котрі контрактники, вони вже морально готові, вони вже чимось поінтересувалися, з ними трошечки легше. Але коли вони приїжджають сюди і бачать, як воно є насправді, в них повністю змінюється їхній кругозір.
Другий батальйон «Лицарі степу» 122-ї окремої бригади територіальної оборони сформований на півдні Одещини у січні 2022 року, за місяць до початку повномасштабної війни. Кістяк підрозділу – це добровольці з міста Ізмаїл та Ізмаїльського району. Цей підрозділ боронив Україну на кордоні з тимчасово окупованим Придністров'ям, на півдні Миколаївщини, на Покровщині, на Сумщині. Командування підрозділу – бойові офіцери, що починали шлях у війську як солдати, сержанти та молодші офіцери. Більшість вступила до лав ТРО після успішної кар'єри у цивільному житті. В основі технологічного розвитку стоїть завдання замінити людину машиною всюди, де це можливо. На землі допомагають наземні роботизовані комплекси. Частина з них виконує логістичні функції, частина перебирає на себе функції стрільців, саперів тощо. Окремий акцент на повітряну безпілотну складову, розвідка та ураження як наземних, так і повітряних цілей ворога. Герой нашого інтерв'ю – пан Попандопуло, бойовий офіцер, що прийшов до війська на початку повномасштабного вторгнення. До цього він займався логістикою і оптимізацією процесів у бізнес-секторі. Як піхотинець та молодший командир пройшов бої у Бахмуті, в Серебрянському лісі і на Куп'янщині. Я вас вітаю в нашому етері і дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю.
Бажаю здоров'я, теж радий з вами поспілкуватися.
Отож, другий батальйон «Лицарі степу» 122-ї бригади – це підрозділ, що створювався перед повномасштабним вторгненням як стрілецький батальйон ТРО. За 4 роки підрозділ подолав великий шлях, і сьогодні про лицарів степу кажуть, що це технологічний батальйон. Як ви от самі для себе розшифровуєте це поняття?
Ну, ми самі для себе розшифровуємо це поняття тим, що потрібно замінити максимально людину роботизованою технікою, тому що ми менше за нашого противника, і ми не можемо так витрачати людський ресурс, як витрачають вони. Тому нам потрібно йти на декілька шагів вперед, розвивати роботизовану техніку та максимально зберегти життя наших військовослужбовців. І саме для цього ми запроваджуємо наземні роботизовані комплекси та безпілотну складову.
Мені так видається, ну принаймні за згадками у ЗМІ, що НРК і велика кількість безпілотників – це оцей період 24-й, 25-й, ну і, зокрема, 26-й роки. У який момент ваш батальйон почав концентруватися на активному впровадженні сучасних технологій, що саме до цього спонукало?
Наш батальйон почав на цьому концентруватися в початку 25-го року, а спонукало це те, що ми отримали змогу отримувати на баланс роботизовані комплекси. До цього вони не були так масово не вироблялися, їх отримували там якісь більш спеціальні підрозділи. Зараз це вже більш на масовому рівні, і роботів можуть отримувати і такі підрозділи, як наші, ТРО, котрі вважаються піхотними. Але зараз усі підрозділи Збройних сил України мають змогу, якщо у них є бажання та ціль це зробити, вони мають змогу отримати роботизовані комплекси та запроваджувати їх на лінії зіткнення.
Коли ми говоримо про безпілотники, то війна стає усе більш і більш технологічною. Є випадки, коли дрони брали в полон росіян, є ж інші випадки, коли ці ж самі безпілотні системи рятували життя бійців на полі бою, проводячи щось схоже до медичної евакуації, скажімо так. От з досвіду лицарів степу, наскільки дрони та БПЛА можуть замінити людину на полі бою?
Ну, дивіться, на жаль, на 100% дрони та БПЛА не можуть замінити людину. Так і так, ці дрони повинен хтось обслуговувати, повинен хтось заряджати, повинен хтось ними керувати. Ми не можемо 100% віддати там на штучний інтелект чи щось таке. Тому на даний час нам не вистачає людей, котрі вміють користуватися джойстиком від приставки, розумієте? І ми зараз шукаємо саме таких людей. Тому що піхота піхотою, так, звісно, вона теж потрібна, і ми теж її зараз реструктуризуємо, ми робимо піхоту більш роботизованою, встановлюючи різного роду турелі і таке інше на позиції, але все одно цими роботами повинен керувати військовослужбовець. І, на жаль, дуже не вистачає особового складу, а саме особового складу до 24-25 років, котрі виросли на цих гаджетах, котрі ними користуються від садочка, а не так, як ми. І їх нам набагато легше навчати. Так, роботи дуже-дуже рятують життя, тому що ви самі розумієте, що втратити робота і втратити військовослужбовця – це кардинально різні речі.
А так як ми фокусуємося на тому, щоб максимально зберігати життя наших захисників, то роботи – це, так би мовити, must have.
Ми от про набір до вас ще трохи поговоримо пізніше, коли будемо говорити про підготовку. А для того, аби підсумувати трохи тему безпілотних літальних апаратів, от з поширенням БПЛА на полі бою, логістика, тобто доставка людей, техніки, боєприпасів на передній край стала набагато більш небезпечним завданням, ніж була у перші місяці і роки повномасштабної війни. Як логістика змінюється з приходом роботів? І, можливо, у вас є якісь приклади, якими ви можете з нами поділитися?
Звісно, логістика змінилась кардинально, тому що зараз десь 10, 15, 20 кілометрів від лінії зіткнення – це так звана кіл-зона. Так, вона залежить від напрямку, там десь більше, десь менше, але в середньому десь 10 кілометрів – це кіл-зона, куди заїхати на машині ви можете тільки в дуже погану погоду. А робота ви можете використовувати тоді, коли вам зручно. Він менше гріється, його більш погано видно в тепловізійні приціли, котрі висять на безпілотних літальних апаратів ворога. Тому вони тихіші, тому що вони на електродвигунах, ну, в більшості своїй. Ну, ми використовуємо тільки на електродвигунах. А вони тихіші. Їм можна тихо під'їхати до позиції, забрати пораненого, забрати загиблого нашого військовослужбовця та вивезти на велику землю. Безпілотні літальні апарати, вони кожен день роблять доставку нашим військовослужбовцям, тому що ви теж, я так розумію, бачите, як зараз працює ворог. Він маленькими групами заходить в наш тил, намагається знайти якісь шпаринки в нашій обороні і накопичуватись. А ворог в нашому тилу – це потенційна небезпека для нашої логістики, тому що вони можуть банально розстріляти наш пікап.
Війна стає усе більш технологічною, але насправді головне навантаження зараз і надалі падає от саме на піхоту, на українських піхотинців, які стримують ворога. От коли ми говоримо про лінію фронту, наскільки роботу вдається заміняти саме піхотинця на передньому краю?
Ну, дивіться, піхота – це певний постулат. Якщо немає вашого піхотинця на цій землі, це не ваша земля. І будуть там роботи, будуть там ще щось, це взагалі це все одно не ваша земля. Тоді туди повинен зайти ваш піхотинець. А повністю замінити піхоту на даний час неможливо. Можливо, в майбутньому. Але ми зараз рухаємось до того, щоб піхота в нас використовувалася як в таких фільмах, котрі ми дивилися про роботів, там, де два військовослужбовця захищають інженера, котрий з рюкзачком йде до вишки, щоб включити світло, щоб ця турель вбивала тих роботів, котрі лізуть з іншого боку. Але все одно люди потрібні. Але люди зараз вже більш потрібні не для того, щоб просто сидіти в ямі. Поки що ще так є, але ми рухаємось до того, щоб військовослужбовці обслуговували роботизовані комплекси, котрі будуть виконувати цю роботу по знищенню нашого ворога.
А от ви частково говорили про те, що ворог теж розвивається. Ну, звісно, що за ним пильнують і оглядачі, і військові на передовій, що, ну, само собою очевидний факт. А як у ворога зараз от з безпілотниками, наскільки він встигає або не встигає за тією технологічною гонкою, яка зараз ведеться?
Ну, дивіться, він не встигає за технологічною гонкою, але коли він отримує наші здобутки певні, він може, виходячи зі своїх спроможностей, масштабувати. У них промисловість, вони все роблять багато, все роблять масово. Ми так не можемо. У нас інша держава, інші фактори, і у нас більш диверсифіковане виробництво, розумієте? Але ми завжди на шаг попереду. Ось, наприклад, зараз те, що я бачу по наземним роботизованим комплексам у росіян, вони в них працюють на оптоволокні, ну, ті, що я бачив, або на радіосигналі. Радіосигнал – це певна межа там до 1 кілометра використання. Ми ж своїх роботів використовуємо на 10-15 кілометрів від лінії зіткнення, вони починають свій рух. Виходять, проходять 10 кілометрів, відпрацьовують. У нас є і бойові роботи, і логістичні, і повертаються назад. У росіян поки такої змоги нема, але вони все ж таки будуть намагатися щось у нас вкрасти, щось у нас скопіювати і зробити це масово. Тому ми повинні, як українська нація, повинні бути більш гнучкішими, ми вже є більш розумними, але нам потрібно не втрачати цей імпульс розвитку, тому що інакше росіяни нас доженуть.
Ви прийшли до війська у 2022 році, коли такої кількості дронів та роботів не було і близько. Загалом ми розуміємо, що тоді мавіки якісь від весільних операторів, вони були на вагу золота і передавалися всі одразу на військо. І зараз ми бачимо зовсім інші збори і зовсім іншу підтримку від держави, у тому числі. Ви також починали як піхотинець. Розкажіть, як виглядав ваш військовий шлях от від початку повномасштабного вторгнення, що в ньому було найскладніше, от ті деталі, якими ви готові з нами поділитися.
Дивіться, найскладніше це була адаптація у війську, тому що зараз військовослужбовців, котрих призивають у Збройні Сили України, вони проходять БЗВП 51 чи 52 дні, я не пам'ятаю. Потім приїжджають до підрозділу, тут ще проходять адаптацію мінімум 2 тижні, і тільки потім їх починають залучати на позицію, але вже з досвідченими бійцями. У нас було трошки інакше, нам дали автомати, сказали, там ворог, вбивай його. Ми навіть не знали більшість, як той автомат розбирається. Тому саме важке це було адаптація після ситого цивільного життя, попасти в те місце, де є тушонка та мівіна, розумієте, це було для мене найважче. Так, в принципі, все інше воно йшло якимось таким своїм чередом, і воно вже не було дуже негативне і дуже важке. Спочатку, мій бойовий шлях почався в Києві, я сам киянин, а я прийшов до війська 25 лютого 22 року. Спочатку були бої під Києвом, потім ми поїхали на Бахмут. Там, до речі, я перший раз побачив безпілотні системи ворога. Я йому помахав ручкою, він помахав мені і полетів по своїх справах. Ось таке в мене знайомство було з безпілотними системами росіян. Далі після Бахмута, в Бахмуті було, звісно, дуже важко, але це був такий більш Бойовий опит, тому що бойовий досвід, тому що під Києвом я ще майже нічого не розумів, нічого не вмів, ну таке. А після Бахмута у нас був Серебрянське лісництво, після Серебрянського лісництва у нас був Куп'янський напрямок дуже довго. І ось після Куп'янського напрямку ми переїхали зараз на Сумський. Всі етапи були важкі по-своєму, тому що, розумієте, розвиток війни, він не зупиняється. Завжди є щось нове, ти повинен завжди бути в тренді цих змін і намагатися запроваджувати їх. Тому що якщо ти не будеш нічого робити, то ніхто нічого не буде робити.
Яким був ваш цивільний досвід, життєвий досвід, що саме ви принесли з собою до війська? Бо розуміємо, що зараз українська армія – це люди, які мають величезну кількість навичок, здобутих у цивільному житті, але змушені їх трохи переформатовувати під потреби армії.
Ну, дивіться, мій цивільний досвід був, я працював в логістичній сфері, закінчував транспортний університет в Києві і працював по спеціальності. Я перед початком повномасштабної війни вже займався реструктуризацією логістичних підрозділів повністю циклом у виробничих логістичних компаніях. Ну, в виробничих компаніях логістичні підрозділи реструктуризував. Менеджмент та системне мислення, те, що я приніс з собою. І це насамперед, це дуже-дуже знадобилося в армії, розумієте? І на даний час дуже багато військовослужбовців, котрі керують підрозділами, батальйонами, ротами, навіть полками, вони починали цивільними, так як я, від солдата. Ну, можливо, від офіцера, якщо у них була військова кафедра, розумієте. І це зараз нам допомагає тримати той імпульс розвитку, котрий в нас зараз є. Тому що якби ці люди не долучилися, якби вони не задонатили свій інтелект, своє минуле життя, своє здоров'я на це все, у нас би не було змоги так швидко розвиватися і мати таку технологічну перевагу над ворогом.
Трохи хочу саме поговорити з вами про цей набір охочих до вашого підрозділу і поговорити це, от, зокрема, в контексті вашої історії. Кожен цивільний і цивільна мають якийсь там набір навичок, які вони здобули у цивільному житті. Як направду це може стати якоюсь основою для подальшої служби? Як зараз при сучасному рекрутингу, коли він трошки змінився, якщо будемо порівнювати з попередніми роками, направду, от можна застосувати ці навички, як їх правильно подати, куди йти, як знайти собі майбутній підрозділ, опираючись на те, що ти вмієш у своєму житті зараз?
Ну, дивіться, по-перше, якщо у вас певні навички, то вам потрібно, коли ви вже потрапили по-перше, у вас є два шляхи. Перший – це контракт, другий – це мобілізація. Це два кардинально різні шляхи.
А коли ви підписуєте контракт з певним підрозділом, котрий ви вибрали, ви можете підписати контракт на певну посаду, і 99%, що ви саме на цю посаду і попадете. І будете виконувати свої обов'язки згідно того, що ви вже вмієте. Дуже багато таких спеціальностей, про котрі люди навіть не думають, що вони важливі. А в армії це ж, як вам так пояснити, щоб один військовослужбовець зробив постріл, його повинні забезпечити 6-7 військовослужбовців. Тому що йому ці боєприпаси потрібно привезти, виробити, навчити його це робити і таке інше. Тобто в піхоту потрапити ще не так легко. А що цивільним хотів би порадити? Я хотів би їм порадити навчатись. У вас є час, ми вам дали 4 роки часу на те, щоб опанувати якусь спеціальність. Ви можете подивитися, що є. Ви можете, навіть якщо ви не готові підписувати контракт, навіть якщо ви чекаєте білого бусика у вас під парадним, то ви можете опанувати якусь певну спеціальність із тих, що є. Ви можете це поцікавитись, це є в вільному доступі в інтернеті, на тому ж YouTube, і опанувати цю спеціальність саме через YouTube. Там є дуже багато роликів, гайдів і таке інше, то ви можете всю інформацію взяти звідти. Але що основне, що я буду радити кожному українцю, це тактична медицина. Тому що тактична медицина, вона вам згодиться як і в цивільному житті. Ви самі розумієте, зараз йдуть обстріли наших міст, і ніхто не знає, куди воно прилетить. Тому ви своїми знаннями можете врятувати життя, наприклад, свого сусіда. І це 100% знадобиться тут. Тому що, можливо, вас і мене ця погана участь, там поранення, але вашого якогось побратима може не минути. Тому тактична медицина – це основа основ. І далі вибирайте собі спеціальність. Спеціальності є різні. Ось, наприклад, до нас прийшов мобілізований, я його питаю, що ти вмієш? Він говорить, та нічого не вмію. Я кажу, ну як нічого? Говорю, ти чим, говорю, займався до війни? Говорить, я геть працював на екскаваторі. А у нас тут в нашій області дуже багато екскаваторів і один екскаваторщик залишився. Розумієте, наскільки він цінний зараз не тільки для мого підрозділу, а для усіх, котрі стоять поруч зі мною. Тому що, копати лопатою і копати екскаватором – це дві кардинальні речі. <laughs> Тому ви можете вважати, що це нікому не потрібно, але в армії це може бути дуже-дуже-дуже потрібно і на вагу золота. Тому, коли вас вже бусифікували, так би мовити сказати, не бійтеся казати про те, що ви вмієте, про те, що ви хочете робити, вам допоможуть, вас направлять на навчання. Ось, наприклад, як мій товариш, його в Києві бусифікували, він попав в ДШВ, але виявив бажання, він все життя грав на приставці, Він про це сказав, і зараз він пілот безпілотних систем в ДШВ. І він після БЗВП залишився ще на донавчання, там на декілька тижнів. І зараз він літає, б'є ворога технологічно, не в окопі.
Я дуже згідна з вами щодо поради готуватися для цивільних і, зокрема, вивчити медичну допомогу, яку можна надати самотужки. Це хороший заклик і хороше нагадування для наших глядачів і читачів, зокрема. Але я хочу з вами поговорити також детальніше і про БЗВП, базову загальну військову підготовку, як вона зараз відбувається, плюси, мінуси, підводні камені, скажімо так, як її оцінюють у вашому підрозділі, чи відбуваються додаткові навчання. От словом, що відбувається з бійцем після того, як він іде, скажімо так, потрапляє на БЗВП і потім вперше виходить уже на бойові завдання?
Ну, я не візьму на себе відповідальність сказати за всі центри БЗВП, тому що вони всі різні, все залежить від людей. Розумієте, військовослужбовець Збройних сил України, він не народжується, як у фільмі «Володар перснів», коли там виходять із такої домни, розумієте? Ми всі прийшли з цивільного життя, і я не можу вам сказати за всі навчальні центри, усюди є люди. Але в загальному, як воно є, то в загальному військовослужбовець за 52 дні отримує найнеобхідніше і дуже, дуже важливі знання, котрі йому знадобляться тут. Він проходить інженерну справу, він проходить роботу зі зброєю, він проходить загальні поняття картографії, топографії і дуже багато, і так мет. Потім, після того, як він закінчує БЗВП, там йдуть загальні знання. Після того, як він закінчує БЗВП, він приїжджає в наш підрозділ, наприклад, до нашого підрозділу, і в нас ще є так звана адаптація. Вона ще 2 тижні тут. Тобто вас не заводять в зону бойових дій. Ви знаходитесь на відтяжці там 20-30 кілометрів від лінії зіткнення, і там з вами займаються наші бойові сержанти. Тут же ми проходимо саме те, що буде виконувати цей військовослужбовець, на що він прийшов. Якщо він, наприклад, прийшов у піхотний підрозділ, то ми додатково проходимо інженерну роботу, кожен день такмед, тому що такмед – це та річ, котра повинна у вас бути на основі інстинктів. Тому що в момент екстреної ситуації адреналін, паніка, і ти повинен інстинктивно розуміти, що робити з тим турнікетом та що робити з тою аптечкою. Плюс ми ще проводимо військовослужбовців, як їх бачать дрони, щоб він, люди не розуміють, люди дивляться відео, як прилітає FPV-шка і ділить навпіл, і робить з одного поганого росіянина два добрих. І вони не знають, як він саме його бачить, як йому протидіяти. І ми ще це все додатково проходимо, відштовхуючись від тої посади, на котру до нас прийшов військовослужбовець. І тільки після цього, коли ми вже впевнені в його знаннях, ми його можемо завести на бойові позиції. Поясню, чому так. Тому що ми не росіяни, ми бережемо кожного нашого військовослужбовця, і мені, як командиру, завести ненавченого військовослужбовця – це отримати проблеми.
Це потім буде паніка, він не буде виконувати певні завдання, він не буде знати, що виконувати, він буде цим самим деморалізувати своїх побратимів, котрі знаходяться з ним на позиції. А плюс до всього цього, якщо він все це не знає, не вміє, то він може отримати поранення. Отримавши поранення, мені вже треба буде ризикувати військовослужбовцями, котрі будуть робити евакуацію. Тому якщо люди думають, що коли ти приходиш сюди, тебе кидають як... Ні. Ми повинні потім його звідти забрати, евакуювати, а це все ризики, це все інша робота. І ми не хочемо робити лишню роботу і втрачати додатковий особовий склад. Тому воно так не працює. Дуже гарно працює і ПСО російське, і вони дуже гарно розповідають, що ти сюди приїхав, тебе відразу на штурми, 200 і додому. А це не так легко ще задвохсотитись тут, тому що на вас працює цілий механізм, котрий дивиться, куди ви йдете, котрий супроводжує вас, котрий прикриває вас вогнем, котрий забезпечує вас. Медицина в нас дуже добре працює, евакуація. Коли до мене приїжджають військовослужбовці, оці, котрі бусифіцировані саме, ті, котрі контрактники, вони вже морально готові, вони вже чимось поінтересувалися, з ними трошечки легше. Але коли вони приїжджають сюди і бачать, як воно є насправді, в них повністю змінюється їхній кругозір і їхні поняття і відношення до армії. Вони починають служити, виконувати свої бойові завдання, тому що вони знають, що вони не кинуті. І це основне.
І на завершення маю таке, знаєте, напівфілософське питання до вас, бо ваш підрозділ можна назвати унікальним у певному сенсі, як і деякі інші бойові підрозділи українські, як і більшість бойових підрозділів українських, і тому, що Ізмаїльський батальйон «Лицарі степу» і 122-га Одеська бригада ТРО загалом, по суті, вдарили по ворогу уже на етапі свого створення, бо окупанти люблять розповідати про те, що на півдні України їх нібито всі чекають, і взагалі Одеса – це русский город, як говорять їхні пропаганди. І тут на Одещині формується не просто підрозділ, а величезне військове з'єднання з українців з різних частин нашої країни. І вони не тільки зустрічають окупантів зі зброєю в руках, але й починають відсувати росіян подалі від рідних домівок. 4 роки на різних напрямках від кордону з тимчасово окупованих Придністров'ям до Покровська, від Миколаївщини до Сум. Тобто часом доводиться захищати своїх рідних у понад тисячі кілометрів від дому. Мені видається, що це дуже сміливо і дуже героїчно захищати насправді своє рідне, свою країну, своїх близьких людей не на порозі дому, а десь там далеко, і пам'ятати, заради чого це все. Як ви ставитеся до такого факту, до того факту, що направду, от, як ви говорите, домівку доводиться захищати будь-де на сході, будь-де на півночі, будь-де на півдні, там, де потрібне зараз підсилення українських сил оборони у вигляді вашого підрозділу, зокрема?
Ну, дивіться, по-перше, я вважаю, що кожна людина, котра зайшла на бойові позиції, вже є героїчною. І немає різниці там далі від дому чи ближче від дому, тому що цей вчинок – це вже є героїзм. Стосовно того, що саме Ізмаїльський підрозділ і так званий «Руський мір», То це так, це дуже-дуже важливо, дуже героїчно, тому що наш підрозділ складається в більшості там є люди з болгарським корінням, з румунським, з молдавським, і це чутно навіть по прізвищах, ті, котрі я в Києві взагалі ніколи не чув, розумієте. І люди пішли захищати свій дім і зробили дуже вірно, тому що розумна людина захищає свій дім далі від свого дому і не допускає ворога до себе на поріг. Я пішов, коли вже в моє місто заїжджали росіяни. Вони пішли, коли їм ще нічого не загрожувало. Тому я дійсно вважаю, що те, що зробили ці люди, котрі служать в цьому підрозділі, це виключення. Тому що їм, ну, давайте будемо реалістами, їм багато чого не загрожувало. І ще хочу таке додати, в нас тут нема розділення ні по географічному признаку, ні по лінгвістичному. Ми тут всі одне ціле, ми всі одна команда, а в таких справах, як війна, все залежить тільки від команди. Персоналі тільки допомагають цим командам якось розвиватися та вибирати якийсь напрямок.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую вам, що знайшли час для нас, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу — оборону України від ворога. Дякую.
Також хочу подякувати за змогу висвітлити роботу наших підрозділів територіальної оборони, щоб люди хоч трошки більш прозоро розуміли, що тут є, як це працює, і долучалися до наших підрозділів також.
Я дуже сподіваюся, насправді, що ця розмова стане корисною для новобранців і для людей, які хочуть трохи розвіяти для себе стереотипи стосовно територіальної оборони і зрозуміти про те, наскільки наше військо талановите і різнобарвне, і наскільки бійці мають різного досвіду за плечима, який допомагає їм будувати кар'єру, зокрема і в українських силах оборони.
Дякую.
Дякую вам. Ще побачимось. Другий батальйон «Лицарі степу» 122-ї окремої бригади територіальної оборони сформований на півдні Одещини у січні 2022 року, за місяць до початку повномасштабної війни. Кістяк підрозділу – це добровольці з міста Ізмаїл та Ізмаїльського району. Цей підрозділ боронив Україну на кордоні з тимчасово окупованим Придністров'ям, на півдні Миколаївщини, на Покровщині, на Сумщині. Командування підрозділу – бойові офіцери, що починали шлях у війську як солдати, сержанти та молодші офіцери. Більшість вступила до лав ТРО після успішної кар'єри у цивільному житті. В основі технологічного розвитку стоїть завдання замінити людину машиною всюди, де це можливо. На землі допомагають наземні роботизовані комплекси. Частина з них виконує логістичні функції, частина перебирає на себе функції стрільців, саперів тощо. Окремий акцент на повітряно-безпілотну складову, розвідка та ураження як наземних, так і повітряних цілей ворога.